7 ознак, які говорять про те, що страх керує вашим проявом. До мене, як до коуча, звертаються протягом 16 років різні люди з різними запитами. За плечима більше 9 тисяч коучингових годин сплаченої практики. І це про певний досвід, і це про певне розуміння, а з чим можуть люди приходити і що може стояти за кожною із ситуацією. І дійсно на глибині лежать обмежуючі думки, повторюючі стратегії, які непродуктивні, внутрішні стани людини, емоції. Все це лежить не в минулому, а в теперішньому, чим людина користується кожного дня і дуже часто не усвідомлює. І страх – це одна із частин, яка притаманна саме нам. Вона є невід'ємлемою частиною нас. І тут питання, коли ми не приймаємо страх, то, на мою думку, тоді ми не приймаємо якусь частину себе. І як тоді з цим, а де тоді та цілісність? Насправді страх – це величезна сила і величезний потенціал, який є у кожної людини всередині. І це такий, як знаєте, дзвіночок, сигнал на те, що зверни на мене увагу, на мене, на людину, на себе зверни увагу. І в цьому страху завжди є величезний потенціал, якщо людина має сміливість взяти і зробити той крок назустріч тому невідомому. Бо за кожним страхом стоїть невідомість. А чи ми можемо знати, а що буде? Що буде через 5 хвилин? Годину, 10 років, 20 років. Ніхто не знає. І чи можемо ми це прогнозувати? Не можемо. Зовсім ніяк. Але ми можемо чітко розуміти, чого ми хочемо, до чого ми прагнемо. А щоб усвідомити це, треба розуміти, а що з нами відбувається тут і зараз. Бо пам'ятаєте, коучинг – це якраз про тут і зараз. На що варто звернути увагу, щоб зрозуміти, що страх якраз обмежує ваш прояв. Ну, по-перше, ви будете постійно відкладати все на потім. Якщо у вас є та історія, а потім, а колись, почекаю, чекаю ідеального такого моменту, то це така перша ознака. Чи часто думаєте ви про те, коли починаєте щось нове, а що скажуть? Що скажуть люди? Чоловік, друзі, колеги по роботі. Тобто таке відчуття, що ви отримуєте нібито схвалення, чи подобається це іншим людям, чи ні. Чи засудять вас, чи підтримують, а можливо розкритикують, і людина стопориться і не рухається далі. І це другий момент. Третє.
Бувало у вас таке відчуття, що коли ви починаєте проявлятися, говорити в компанії друзів або виходити в соцмережі, нібито говорите думку і відчуття, ну так це ж всі знають, ну я ж нічого нового не кажу. Ну що мені оці от потрібно його розповідати? Та ні, краще посижу і чого. Я ж не експерт, що мені говорити? Тому тут про що? Тут про такий страх бути недостатньо фахівцем, недостатньо експертом. Який там у нас четвертий момент, да? Коли людина бачить багато можливостей і нібито за все хапається. І за те, і за те, і за те. І вона нібито починає щось робити, а потім зупиняється, не доводить до кінця. Чому? Бо за тим стоїть, що мене не приймуть. Мене не приймуть, або за тим може стояти якраз і успіх в тому числі. І це наступний такий пункт, який сигналізує про те, що немає того прояву. Ще один із моментів, це його можна назвати перфекціонізмом, але, ну да, перфекціонізмом, коли ви, знаєте, от сідаєте писати пост, або записувати відео, або записувати аудіо, і робите це там не з першого, другого дублю, да, а записуєте і переписуєте по 1500 разів, і все одно ви не задоволені тим, що ви робите. І чому так? Бо хочеться зробити все ідеально, але в цей момент, варто зрозуміти, ідеально для кого. А взагалі ідеальність вона існує, і ідеальність вона в чиїй голові. Те, що подобається вам, не буде подобатися багатьом людям. І навпаки, те, що вам не буде подобатися, повірте, буде подобатися багатьом людям. І тут питання, для чого тоді робити декілька таких підходів. Тому це ще одна із таких ознак, на яку варто звернути увагу. З чим я ще стикалася, коли працювала з людьми, то це знецінення. От якщо є елемент знецінення, то це якраз оцей страх заважає проявлятися. Коли ви обесцінюєте все, що ви робите, фразами, ну що я такого зробила? Ну нічого не зробила, ну нічого. Ніяких результатів нема таких значущих, ну а що? І це знецінення, воно ж веде до того, що людина стає кожного разу, коли вона знецінює себе, вона ніби знижає свою самоцінність. Ось момент. Так? І ще одна із ознак, не знаю, яка там, сьома, восьма, це коли людина не є собою, коли вона намагається бути кимось, не собою, коли вдягає чужі сценарії на себе і таким чином намагається проявлятися. А це не щирість.
Чому так? Тому що людина намагається відповідати певним ідеалам, певним стандартам, певним нормам. А люди сприймають там, де ти є таким, який ти є. Тому передивіться на ці ознаки і подумайте, можливо, якщо вам це близько, що саме вам, на ваш погляд, заважає проявлятися? Куди варто в першу чергу звернути увагу? На що? І, знаєте, я би, мабуть, запропонувала вам подумати, а яку одну, можливо, маленьку дію можна було б зробити для себе. Я вірю в те, що у вас все вийде. Сміливо рухайтеся вперед, бо пам'ятаєте, там, де страшно, там є розвиток.